На Чернігівщині почалися відключення споживачів-боржників від ліній електромережі. Нагадаємо, з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року уряд скасував мораторій на відключення боржникам електроенергії, газу та водопостачання. Компанія-постачальник електрики в Чернігові та області ТОВ «Енера Чернігів» склала списки боржників. За словами заступника директора з технічного забезпечення А Т «Чернігівобленерго», щотижня в середньому сто п'ятдесят боржників потрапляють до цього списку, проте шістдесят відсотків після попередження сплачують заборгованість.
Заборгованість побутові споживачі мають перед постачальником. Цей постачальник звертається до нас з вимогою щодо припинення постачання даному споживачу, і у встановлений законодавством термін ми, виконуючи функцію оператора системи розподілу, маємо виконати цю обґрунтовану вимогу. Постачальник надає нам вимогу приблизно за два тижні до відключення, і якщо протягом цих двох тижнів, згідно надісланого попередження споживачу, споживач не владнає ситуацію з наявною заборгованістю з постачальником, то ми вимушені прибути у призначену дату за вказаною адресою і припинити послугу з постачання цьому споживачу-боржнику.
У багатоквартирних будинках відключення електрики здійснюється в під'їздах, не потрібно навіть мати доступ до квартир. Із приватними будинками трохи складніше.
Відключення може відбуватись по-різному. Там, або на сходових клітинах, якщо облік розташований, то це біля лічильника відключення. Якщо це приватний будинок і споживач не допустив до відключення біля лічильника, відключення відбувається на опорі. Додатково до цього, що в залежності від того, де відбулося відключення, чим воно складніше і чим більше воно потребує залучення спеціальної техніки, тим більше буде вартість послуг з повторного підключення, які споживач матиме сплачувати у разі, якщо все ж таки це відключення відбулося.
У середньому за послугу відновлення електроенергії споживачі мають сплатити тисячу гривень, але насамперед вони зобов'язані сплатити заборгованість, оскільки за наявності боргу відновлення не відбудеться. Потім треба написати заяву постачальнику електроенергії про відновлення послуги.
Постачальник ініціює, знову ж таки, нам процедуру відновлення електроживлення. Ми також установлений термін, це у містах три робочих дні, а у сільській місцевості п'ять робочих днів, не більше ніж, зобов'язані прибути і відновити електроживлення.